Що все ж таки реформа судової системи стане об'єктом, розмінною монетою політичних торгів, то ми також будемо вимагати, щоб законопроект, який буде проголосований сьогодні в залі Верховної Ради, перед тим, як він потрапить на підпис до Президента, був направлений в Венеційську комісію, щоб незалежна структура, яка повністю, на відміну від нашої судової системи, не залежить від політичних впливів, щоб незалежні експерти в судочинстві дали свій висновок. І ми більш ніж впевнені, що Венеційська комісія вкаже на ті речі, на політичний вплив, який зберігається наразі в законопроекті 1656, і попросить вилучити в кінцевій редакції повністю або частково вплив президента і вплив парламенту на формування і на кар'єру суддівського корпусу.